Слава Богу! Як легко втратити Христа! Єдине слово, думка, грішне діло, і вже не видно нам Голгофського Хреста, і у житті панує вже не дух, а тіло. В постах, молитвах ми знаходимо благодать, в стражданнях ми виходимо на вершини, і вже ніколи ми не зможемо з'єднати це тіло й дух, дві різні половини. Христа так легко, легко загубить, сказати слово ніби і не грішне, але у нім хоч трохи брата осудить, або сказать пусте, хоча й потішне. А з наших вуст повинні витікать живі потоки, благодатні ріки, слова достойні ми повинні промовлять, які у пам'ять закарбуються навіки. Слова любові, милості, добра, і осуду в них не давати місця. Як мало у словах наших тепла, в них не плоди дозрілі, але листя, а думка невловима, стрімка мить, але у ній ми встигнем розгнівитись, ми встигнем їдко близьких осудить, таємним помислом ми можем возгордитись. В думках і проклянеш, і розіпнеш, допустиш заздрість і образу гірку, Христа ти на Голгофу поведеш і продасиш його за невелику мірку. Хто лиш подумав, той уже згрішив. Слова Христа ясні й короткі, як часто у думках перелюб ти чинив, як часто був ти злим й марнотним, людиновбивцею в думках ти був, бо не злюбив за щось свого сусіда, про ближнього в стражданнях ти забув, і грішний помисел ти випустив із виду. До діл уже і черга не дійшла, одні слова і думки чого варті. Блаженна та людина, що знайшла у Бозі силу, щоби стать на варті, підперезать свій розум і вуста, зрости у образ славний Ісуса, бо як нам легко втратити Христа, коли прийде неждано так спокуса. Єдине слово і осквернені вуста, гріхові двері навстіж у єдиній думці, як легко, легко втратити Христа і важко потім відновити мир у серці. Амінь. Слава Богу.